По-людському Курбас і Куліш були навдивовижу різні, зовсім не подібні один до одного. Абсолютні антиподи. Курбас – витончений інтелігент, Куліш, як сказано, обрубкуватий сільський дядько. Чого було в одного надміру, того зовсім не було в другого. Коли Куліш з Курбасом вперше зустрілись, Курбас був ще цілковито захоплений деструкцією мистецтва, а Куліш в цей час взагалі ще не знав, що літературні їзми та які вони їзми є. І смаки їхні, і видення світу, і погляди на мистецтво театру були діаметрально протилежні. Але вони зразу ж, як дві антагоністичні натури, що кожна з них доповнює другу, міцно потоваришували. І коли минув рік, вони на мистецтво дивилися вже наче однією парою очей. Хто ж з них впливав на другого? Обидва. Курбас на Куліша, Куліш на Курбаса. Їхній відтоді спільний мистецький світогляд витворився із схрещення попередніх двох світоглядів. Це була, так би мовити, наочна діалектика. Народилася любов. Їх взаємна любов Куліша і Курбаса була ніжна і пристрасна, так люблять закохані навічно, так люблять друга, коли вірять, що йому готовано на майбутнє вчинити щось видатне. Думаю, що це була любов двох талантів, що знайшлися. Курбас був талант для Куліша, а Куліш був талант для Курбаса. І ось вони засуджені за творчий ентузіазм, засуджені за інтелектуальність і віру, засуджені за вимогливість і нетерпимість до буденщини, засуджені за те, що українці мали в серці кулю. Вони були змушені заплатити за свій талант та кохання життям. За їх плечима завжди була жінка, яка не відпускала, дарувала натхнення, але в той же час невимовну біль та страждання, наповнювала серце коханням, а очі сльозами. Кохали вони одну Так, свою батьківщину.
Починалась кампанія проти українського буржуазного націоналізму. Курбас був приречений, і він це розумів. Проте не збирався здаватися. Жодної спроби запобігання перед владою. У співтворчості з також опальним Миколою Кулішем починає було працювати над патетичною сонатою. Та робота була заборонена. П'єса до постановки, майбутня вистава до виходу на глядачів. Після цього Курбас впродовж трьох років нічого не ставить. Випадок безпрецедентний у режисерській практиці завжди активного митця. Настає тривала творча криза. Митцям не було чим дихати. Курбас, а за ними Куліш впадають в глибоку депресію. Курбас довгий час взагалі не приходив до театру. Як згадує Юрій Смолич, якось у Харкові вони вели під руки Куліша, який повністю втратив контроль над собою, виривався з рук. На перехресті вулиць Сумської і Маяковського він таки вирвався. Став посередині вулиці, зупинивши тролейбусний рух, звів руки угору і заволав «Рятуйте!».
Маклена Граса зібрала навколо себе зірковий склад «Березолю». Художником сцени був Вадим Меллер, який працював із Курбасом ще з київських часів. Він створював не лише костюми й декорації для березольців, а й малював афіші.
У ролі Зброжика Йосип Гірняк, Анелею була Валентина Чистякова, Макленою Наталя Ужвій, музиканта Падура зіграв Мар'ян Крушельницький. Фабулу Маклени Граси Куліш запозичив із газетної замітки про польського маклера, охочого заробити на власній смерті під час економічної кризи. В сюжеті п'єси йдеться про життєві драми людей із різних соціальних верств: збанкрутілого фабриканта Зарембського, жебрака Падура, родини маклера Зброжика і зубожілого робітника Граси. Юна дівчина Маклена з класової ненависті згодна застрелити маклера Зброжика, який після втрати банківських заощаджень планує накласти на себе руки заради вигідної страховки. Курбас трактував п'єсу в трагедійному ключі. Знаки невідворотного нещастя та безвиході було втілено в образній лексиці постановки. Від багатьох деталей, що існували в п'єсі як символ надії, сподівань і оптимізму, він відмовився. Концепти Маклени Граси режисер вибудував на ґрунті філософського осмислення проблематики твору і колізій свого часу. Суголосно з ним працював і художник Вадим Меллер, який зосередився на символічній ілюстрації місць дії, створення осінньої атмосфери за допомогою парасольок, імітації крапель дощу, використання темної обтяжливої палітри кольорів у одязі та оформленні кімнат. Музичним супроводом вистави стали прелюдії Федеріка Шопена, які своїм ритмом передавали наростання напруги між дійовими особами. Саме музика гармонійно підкреслювала глибокі психологічні переживання та миттєві зміни настроїв персонажів, оптимізм і безвихідь у пана Зарембського, завищену самооцінку та комплекс меншовартості у Зброжика, дитячу наївність і жагу помсти в Маклени. Загалом виставу було побудовано за принципом контрастних коливань – від світлих до темних кольорів у сценографії, від романтично-елегійних мелодій до дражливих звуків окарини в музичному оформленні. Щемливою й динамічною була сцена осіннього вечора, коли Маклена виходить на вулицю, щоби продати себе. Звучать прелюдії Шопена, перещить дощ, а перехожі рухаються під парасольками. Коли дощ ущухав і закривалися парасольки, перехожі байдуже й відсторонено розглядали Маклену. Вона ж мала надію, що нею зацікавляться. Коли дощ переходив у зливу, а музика лунала гучніше, перехожі раптово розкривали парасольки і стрімко віддалялися від Маклени та її марних сподівань. Рушієм конфлікту був маклер Зброжек у виконанні Йосипа Гірняка.
Трагічні передчуття прочитувалися як у надміру емоційній, виразній міміці актора, так і в його ламаній гнучкій пластиці. Ексцентричність Гірняка нагадувала сумне лицедійство Чарлі Чапліна. Засобами психологізму і гротеску актор створив образ маклера, який викликав у глядачів і співчуття, і осуд. Партнерами Гірняка була Наталя Ужвій та Мар'ян Крушельницький. Дослідники зауважують, що Ужвій, яскрава гострохарактерна актриса, через віковий бар'єр не змогла вповні підкорити собі артистичну природу завданням режисера. Зате Крушельницький створив високохудожній образ безпритульного музиканта Падура, який у собачій будці скидався на філософа Діогена. У долі Падура відбивалося трагічне становище польської інтелігенції, не підкореній диктаторському режимові.
Колись, колись мені гралося от що. Ніби я на світанку виходжу, розумієте, на невідому алею. Ростуть могутні дерева. Тепер таких нема. Там далі передсвітанкове небо. Такого не буває. На мене чекає прекрасна дівчина. Такої теж не буває. У неї очі, як передсвітанкове небо. Тремтять губи, я цілую її руки, і ми йдемо по алеї в якийсь невідомий, неземний край. Мусить зійти зовсім інакше сонце. Не наше погане, а зовсім нове. І ми йдемо, йдемо. Ми ніби вічно йдемо.
Не дуже мені подобається. А зараз ви що граєте?
Зараз. А зараз от що. Минуле. І революції, і соціалізм, і комунізм. Земля стара і холодна, і лиса. Ані билиночки на ній. Сонце як місяць, а місяць як пів сковорідки. Сидить останній музикант і грає на дудці. Браво, невмілий музикант! Тобі весна не дасть мелодій. Ногами до гори Атлант тримаєш те, що вже на споді. Браво, любова моїх снів! Браво вам сни тії ж любові, де ненароджені сини мені співають колискову. Браво, баюри смітники, ще не оспівані поетом, про що співати не з руки високоставленим естетам. Браво, самітний музикант! Браво, що ти не йдеш шукати мелодій різних, твій талант, їх вміти геніально грати. Браво вам, грати всіх в'язниць, без вас би не було свободи. Упершися ногами в ніч, атлантська лябухи п'є воду.
Березіль назван шкідницькою організацією, а його художній керівник націоналістом, що скотився до фашизму. Курбаса змістити з посади директора і художнього керівника театру «Березіль».
Я відрікаюся Курбаса.
Я відрікаюсь Березолю.
Я зрікаюсь своїх поглядів.
Ми дізналися про це зовсім недавно, дізналися років двадцять тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, як насправді загинув і Куліш, і Курбас. Один з них під номером сто сімдесят сім, іншим під номером сто сімдесят вісім. Ці люди з такою парадигмою мислення були абсолютно приречені. Ці люди з того часу кричать нам сьогодні: не потрапляйте в пастки абсурдних ідеологій, які закликають лише до соціального визволення. Нема соціального визволення без духовного визволення. Нема соціального визволення без культу внутрішньої свободи людини. Власне, ці дві людини, і Курбас, і Куліш, були символами внутрішньої свободи і національної свободи.